Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали, і я не хотів би повторити когось із них.
Я біля своєї мами буду завжди маленький, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Але тепер, коли вона мене обіймає, разом із татком щось про внучку питає, я з радісті плачу, що маю живих батьків. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми з тобою на кухні не одну годину на різні теми посидим.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, яких не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь буду поряд завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.